Молитва перед сном – це дуже важливо. І я хочу допомогти тобі помолитись. Просто молись такою молитвою. Дорогий Небесний Тато, я приходжу до Тебе через Ісуса Христа в цій молитві. Я прошу Тебе, оберігай мене в цю ніч. Бережи моїх близьких. І я прошу Тебе, оберігай мій сон. Нехай мені сниться тільки добрий сон від Тебе. Нехай під час сну моє тіло і моя душа, вона буде зміцнена Твоїм Святим Духом. Нехай цей сон принесе мені сили. Нехай всякі панічні атаки, всякі страхи, негативні думки забираються геть і не приступають до мене, тому що я під Твоєю охороною. Нехай в моєму серці буде мир і спокій, який приходить від Тебе, від Духа Святого. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Напиши амінь, якщо ця молитва була за тебе, і якщо ти молишся цією молитвою перед сном.